Всім привіт! Мене звати Ярослав Переходько, і сьогодні ми з вами продовжимо розглядати такий період історії України, як перебудова. Поговоримо сьогодні про кілька важливих речей. Про те, як комуністична партія попрощалася зі своєю провідною роллю, як демократія вбиває імперії, як під час шахтарських страйків робітники вперше гучно заявили про недовіру до, здавалося б, робітничої влади, як народжувалася сучасна українська музика і відроджувалася церква. І як влада намагалася врятувати Радянський Союз, але не змогла. Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Поїхали! Яка ціна брехні? Справа не в тому, що ми плутаємо її з правдою. Найнебезпечніше те, що якщо довго слухати неправду, зовсім забудеш, як виглядає правда, говорить головний герой серіалу «Чорнобиль» Валерій Легасов. Чорнобильська катастрофа дійсно мала значний вплив на соціально-політичне життя. Дехто називає її початком кінця Радянського Союзу. Передусім, вона змусила радянське керівництво і радянське суспільство задуматися і по-чесному відповісти на запитання: а для чого нам це все? Для чого нам країна, що стоїть на брехні? Заради примарного комунізму, який тоді вже здавався більш недосяжним, ніж будь-коли раніше? Утома – це відчуття, що пронизувало радянське суспільство, і зміни, їх прагнули всі. Але лишалися ті, які відчайдушно намагалися Радянський Союз врятувати, навіть перед обличчям невідворотності. Михайло Горбачов став генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Він розпочав кампанію реформ, що мали б вивести Радянський Союз з економічної та політичної стагнації, та проголосив курс на перебудову. Горбачов пішов на зближення з Заходом у мирних ініціативах задля згортання гонки озброєнь. Також він спробував включити елементи ринкової економіки в радянську планову економіку та демократію в суспільно-політичне життя. Ключове слово «спробував». Горбачов проголосив необхідність прискорення економічного розвитку. Він хотів заручитися підтримкою населення, а не партійної номенклатури. Тому у міністерств забрали контроль над ухваленням господарських рішень і передали напряму окремим підприємствам. Їх перевели на госпрозрахунок. Це відібрало владу як у центру, так і у республіканських керівників. Реформи перебудови були сміливими, але непослідовними та косметичними. Наповнений баластом проблем, що накопичилися з часів застою, Союз упевнено прямував на дно. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Ес Ер Ес Ер загострилася економічна криза. Розпочалася стрімка інфляція, знецінення рубля зумовило собою падіння купівельної спроможності. Замість знецінених грошей люди все частіше переходили до бартеру. З осені тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні ввели карткову систему та продаж товарів за купонами. Дефіцит та черги стали не лише звичними, а й постійними явищами.
Отож, погіршення соціально-економічного становища призвело до виникнення явища, яке, здавалося, було неможливим в ес ер ес ер. Починаються масові страйки шахтарів Донбасу, Кривбасу та Львівсько-Волинського басейну. По суті, уперше настільки гучно робітники відкрито висловили свою недовіру, здавалося б, робітничій владі. Крім соціально-економічних вимог, гірники висували й політичні. Зокрема, скасувати статтю шість Конституції ес ер ес ер про керівну роль партії. Уряд у ер ес ер був вимушений задовольнити основні вимоги щодо збільшення зарплат та соціального забезпечення. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Горбачов відправив у відставку консервативного очільника у ер ес ер Володимира Щербицького. Він був останнім представником Старої гвардії на чолі республіки. Через це У Р С Р навіть називали заповідником застою. Його місце першого секретаря Це Ка Ка Пе У зайняв Володимир Івашко. Щербицький помер через півроку після відставки. Він уже не побачив розвалу тієї системи, якій так вірно роками служив. На фоні поглиблення економічної та соціальної кризи керівництво ес ер ес ер з останніх сил намагалося зберегти радянський лад хоча б в оновленому вигляді. Реформи дійшли навіть до святая святих – політичної системи радянської держави. Чому ми взагалі називаємо владу радянською? Радянський Союз – це диктатура пролетаріату, тобто робочого класу. Теоретично влада трудящих в радянській державі реалізовувалася через ради. Фактично ж владу узурпувала комуністична партія, яка проголосила себе авангардом робітничого класу. Ці дві структури існували паралельно. Політичні рішення приймалися в партії, а от всю повсякденну діяльність скинули на ради. Потрапити в ради формально потрібно було через вибори. Фактично, вибори проходили на безальтернативній основі, тобто кандидат попередньо був погоджений партією. Усе змінила конституційна реформа тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, ініційована Горбачовим. Що хотів змінити Горбачов? Він вирішив створити новий вищий орган представницької влади – з'їзд народних депутатів. Дві треті депутатів обиралися на виборах, де тепер були змушені конкурувати з іншими кандидатами. А одну третю депутатів висували офіційні громадські організації – комсомол, творчі спілки, наукові об'єднання. Отже, в Радянському Союзі зникала диктатура комуністичної партії. У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року знамениту шосту статтю Конституції ес ер ес ер скасували і формально. ка пе ер ес втрачала ексклюзивну роль керівної та спрямовуючої сили радянського суспільства, ядра його політичної системи. З'їзд народних депутатів обирав Верховну Раду чисельністю чотириста депутатів. Приймати закони могла лише Верховна Рада, а її голова ставав вищою державною посадою. Проте Горбачов вирішив піти ще далі й у тисяча дев'ятсот дев'яностому році ініціював введення посади глави держави, президента ес ер ес ер. Його мали обирати на всенародних виборах. Він був гарантом Конституції, відповідав за безпеку та територіальну цілісність, міжнародну політику та призначав Кабінет міністрів, погоджуючи з Верховною Радою.
п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Горбачова обрали першим і, як виявилося, останнім президентом ес ер ес ер. До речі, як виняток, Горбачова обрали на з'їзді народних депутатів, а не на всенародних виборах. Так, політичні зміни похитнули основи радянського комуністичного режиму, зруйнували монополію ка пе ер ес на владу, призвели до появи опозиції та багатопартійності. Як тільки влада вийшла з рук партійної диктатури, втримати демократичну хвилю вже було неможливо. Розпочалося формування українських політичних партій. Першою з них стала Українська республіканська партія на чолі з Левком Лук'яненком на базі Української гельсінської спілки, а за нею посипався ряд інших. Радикальні зміни зачепили не лише економіку та політику, але й культуру. Іншу реформу, що була стовпом перебудови, гласність, також спрямовували на те, щоб врятувати ес ер ес ер. Натомість вона відкрила скриньку Пандори. Гласність планувалася як своєрідний замінник повній свободі слова. Вона передбачала максимальну відкритість у діяльності державних установ і свободу інформації. Це мало бути протилежністю неправдивості та закритості епохи застою. Разом з тим, гласність не повинна була завдавати шкоди інтересам держави, суспільства і правам людини, інтересам держави насамперед. Однак гласність вийшла з-під контролю. Офіційно цензура в ес ер ес ер існувала до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року гласність переросла по суті в необмежену свободу слова. Розпочинається релігійний ренесанс. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року під час візиту до Ватикану Горбачов заявив про скасування заборони Української греко-католицької церкви. Розпочалася легалізація У Ге Ка Це, що перебувало в підпіллі зі сталінських часів. Окрім того, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулося масштабне святкування тисячоліття з дня хрещення Русі. Його можна вважати суттєвим ударом по ідеології офіційного атеїзму і відродженням активної ролі православної церкви в суспільному житті. Як відзначає Олександр Гісем, успішна боротьба У Ге Ка Це за легалізацію надихнула ще одну знищену радянською владою церкву – Українську автокефальну православну церкву У А Пе Це. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на Всеукраїнському соборі затвердили відродження У А Пе Це і обрали митрополитом Мстислава Скрипника. Легалізували свою діяльність і протестантські церкви. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році було відновлено Союз євангельських християн-баптистів України, Всеукраїнський союз церков християн віри Євангельської, п'ятдесятників та інші. Не оминуло релігійне відродження і прихильників ісламу, найбільше їх було на сході України та в Криму. Пережив відродження в Україні й юдаїзм. Крім того, в Україні почали з'являтися прихильники різноманітних релігій Сходу і навіть відбувалися спроби відродити слов'янське язичництво. Справжнім проривом для української культури став перший фестиваль сучасної молодіжної української музики «Червона рута», який пройшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Чернівцях. Український Вудсток – одне з перших публічних виконань гімну України «Ще не вмерла Україна», синьо-жовті прапори, гасло «Слава Україні», українська символіка, пісні з політичним підтекстом, сутички з поліцією. І це все, уявіть, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
На Червоній руті якраз зібралися андеграундні і навіть авангардні українські виконавці, про яких не знала широка публіка. Учасниками фестивалю стали культові на зараз групи «Брати Гадюкіни», «Воплі Відоплясова», «Кому вниз», виконавці Тарас Чубай, Андрій Миколайчук, Ірина Білик, Марія Бурмака та багато інших. Фестиваль «Червона рута вісімдесят дев'ять» здійснив справжню революцію в українській культурі та вплинув на все суспільство. Недарма цей фестиваль називають передвісником української незалежності. Підсумуємо. Для Радянського Союзу проблеми накочувалися сніжним комом. Радянське керівництво на чолі з Михайлом Горбачовим прагло зберегти радянську систему хоча б у зміненому вигляді. Воно намагалося ввести ринкові елементи в економічну систему, демократичні в політичну, ліберальні в культурну та ідеологічні сфери. Але це все більше нагадувало спроби заліпити скотчем прорив дамби. Зміни, радикальніші, ніж собі могли уявити навіть найсміливіші мислителі того часу, вже було не зупинити. Ми зараз з вами зупиняємося прямо на порозі незалежності і на наступних уроках поговоримо про те, як нам таки вдалося її здобути. Один момент. Перед виконанням тестового завдання пригадайте, будь ласка, теми минулих занять і періодів радянської історії. До зустрічі!